Історія Volkswagen Caddy від перших поколінь до сучасності. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про легендарний Volkswagen Caddy – автомобіль, який уже понад 40 років поєднує в собі зручність легковика та практичність комерційного транспорту. Давайте разом зануримось в його історію від першого покоління до сучасності. Volkswagen Caddy – це компактний автомобіль, який випускається концерном Volkswagen з 1980 року. Його історія цікава тим, що він поєднує риси легковика та невеликого комерційного транспорту. Давайте розглянемо 5 поколінь Volkswagen Caddy та простежимо, як цей автомобіль змінювався з роками, зберігаючи свою універсальність і популярність. Перше покоління 1980-1995. Створений на базі Volkswagen Golf MK1. Випускався спочатку у Сполучених Штатах під назвою Volkswagen Rabbit Pickup, пізніше з'явився в Європі як Caddy. Мав кузов типу пікап з однорядною кабіною та вантажною платформою. Цей автомобіль поєднав у собі риси легковика та невеликого вантажного транспорту, завдяки чому став популярним серед фермерів, дрібних підприємців і тих, хто потребував універсальної машини для щоденних завдань. Його простота, надійність і невибагливість зробили Caddy першого покоління справжньою класикою у світі компактних пікапів. Друге покоління 1995-2004. Побудований на базі Volkswagen Polo. Випускався у варіантах фургон і пасажирський мінівен. Став популярним у Європі як доступний міський комерційний автомобіль. Це покоління принесло новий рівень комфорту та практичності. Машина стала більш зручною для щоденних поїздок містом і водночас залишалася витривалою для роботи. Саме завдяки цій універсальності Caddy другого покоління здобув популярність серед малого бізнесу, кур'єрських служб і сімей, яким потрібен був просторий та економічний автомобіль. Третє покоління 2004-2015, побудований на платформі Volkswagen Golf п'ятого покоління, значно збільшився у розмірах, з'явилися версії з довгою колісною базою Caddy Maxi. Пропонувався як вантажний фургон, пасажирський мінівен та сімейний автомобіль Caddy Life. Це покоління стало справжнім проривом для моделі. Caddy отримав сучасні двигуни, покращену безпеку та зручніший салон. Автомобіль почали сприймати не лише як робочу машину, а як комфортний транспорт для подорожей і сімейного використання. Саме в цей період Caddy утвердився як один із найпопулярніших універсальних мінівенів у Європі. Четверте покоління 2015-2020. Глибоко модернізована версія попереднього покоління. Отримав оновлений дизайн у стилі Volkswagen Transporter T6. Вирізнявся покращеною безпекою та сучасними мультимедійними системами.
У цьому поколінні Caddy ще більше наблизився до легкових автомобілів за рівнем комфорту та технологій. Він пропонував сучасні системи допомоги водію, економічні двигуни і високий рівень ергономіки. Завдяки цьому модель залишалася популярною як серед бізнесу, так і серед сімей, котрі цінували простір, практичність і надійність. П'яте покоління з 2020 року побудований на сучасній платформі MQB, яку використовують також у Volkswagen Golf восьмого покоління. Отримав повністю новий дизайн з аеродинамічними формами та світлодіодною оптикою. Доступний у версіях Caddy Cargo – фургон, Caddy Family Life – пасажирський мінівен та Caddy California – кемпер. Це покоління стало найтехнологічнішим за всю історію моделі. Автомобіль оснастили цифровою панеллю приладів, великим сенсорним екраном мультимедіа та широким набором електронних асистентів від автоматичного гальмування до системи утримання в смузі. Завдяки поєднанню сучасних технологій, економічних двигунів і високого рівня комфорту, Caddy п'ятого покоління утвердився як універсальний автомобіль для роботи, подорожей і щоденного сімейного використання. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях свою думку про Volkswagen Caddy. Попереду ще більше цікавих відео, не пропустіть!